Осінь прийшла, і шкіра одразу це відчула. Тому я зробила для себе маленький ритуал догляду. Замовила собі осінньо-зимовий набір порятунку від Miss Pavlova. Почну з крем-баттера для тіла. Олія ши та какао мають збиту вершкову текстуру, яка буквально тане від тепла шкіри. Він глибоко живить, знімає сухість і повертає шкірі пружність і сяйво. І цей аромат – це просто затишок у баночці. Далі бальзам для губ, натуральний склад, приємна текстура і м'який блиск. І тепер мої губи завжди доглянуті без тріщин. Також є аромат стік унісекс, можна дарувати навіть коханому. До речі, у бренда дуже приємний сайт Miss Pavlova Store, де можна обрати та замовити в один клік. І моя улюблена крем-свічка для рук. Підпалюєш, тушиш, виливаєш теплу олійку і маєш приємний спа-ритуал вдома. Вона відновлює суху шкіру, а її аромат створює настрій затишного вечора. Тепер я спокійна за шкіру в холода. Ці три продукти від Miss Pavlova – мій абсолютний must-have на цю осінь та зиму. Цей український бренд натуральної косметики, який просто закохує з першого дотику. А ти зберігай, щоб не загубити ідеальний догляд удома. Всіх цьом!